Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були е, на базари в місті і будемо робити розпаковку, що ми собі сьогодні придбали. Ціни дуже дорогі, пенсія йде, страшне. Так, е, цукор е, десять кіля двісті п'ятдесят гривень. Я візьмела десять кільовий той. Візьмела трохи м'яса е, на у нас вже собі буду і на свята. Таку почеревину по двісті двадцять гривень. Я візьмела почеревину двісті двадцять. Е, такого м'яса я візьмела е, задньої, ні, передньої лопатки я візьмела такого м'яса собі на олів'єшку, на то-то, ось такого во, два кусочки такого візьмела по двісті гривень. двісті, по двісті гривень це я візьмела. Так, тепер два кусочки я візьмела. Тепер візьмела там в тому магазині коло, коло бойні дуже гарні сардельки. Я візьмела собі шість сардельок по сто, сто тридцять віддав шість вони. Е, візьмела, бо все найкраще, я інакших я не, не люблю їсти, а ці, а ці, ці добрі, ці я люблю. Так, два хліба, хліб по тридцять чотири. То як де в якому магазині, тут по тридцять чотири хліб. Два хліба взяла. Так, тепер далі. Взяла я по тридцять гривень знову й грушок. Грушки дуже добрі, по тридцять гривень, на сорок гривень варто дати. Дуже добрі грушки, такі соковиті, що варто. Так, взяла я ще такої ковбаси. Того во така, оця, ця ковбаса, отакої візьмела палку на рублену по чотириста гривень ковбаса. Ні, ця по чотириста тридцять, то оця я візьмела для проби оцеї по чотириста. Чи як, чи ця по триста п'ятдесят, я вже забула. Коротше, ковбаса дорога, все дороге. Так, візьмели ми на торго... це на торгове, це все беремо в тих дівчат. Так, далі, так, з того, з А Т Б, з А Т Б, водичка. А горошок я візьмела на майонез. Я візьмела тридцять три. Горошок я взяла. І візьмела я ось такі галаретки. То або, або дев'ять, або, або десять. Там ще я брала ще, зараз я там всі подивлюсь. Так, е, мінеральну водичку я взяла.
Трускавецьку завжди беру, е, одну бутилку собі завжди беру водичка, двадцять один дев'яносто сьогодні. Далі. Взяла я бутилку пива мамі. Е, п'ятдесят сім дев'яносто. Бутилка пива. Так, сир плавлений я взяла. Отакий за гауда, отакий во президент. По двадцять двадцять, отакі два, дві то я взяла. Так, дріжджі. Дріжджі вже шістнадцять тридцять. Дріжджі. Так, і взяли ми собі по дві плитки шоколаду. Плитка шоколаду по сімдесят сім вісімдесят. Чотири плитки шоколаду візьмела. А, плетенку ще візьмела, то ми їли тридцять два сімдесят і пшоно двадцять дев'ять п'ятдесят. Ось таке пшоно. У мене чоловік любить пшоно. Дві пачки взяла я. Так, далі. Узяла я такої солі. Я беру завжди нашу. Тепер я взяла йодованої по п'ятнадцять гривень. Така наші. Е, ця франківська, наша ця сіль. Я взяла дві пачки по п'ятнадцять гривень е, сіль. Так, взяла ще я отут отаких желе зелених, я хочу пляцок печи. І мені треба, зараз я скажу, по скільки це желе. Е, так, що тут тих желе по сімнадцять гривень желе. Отаких двоє, два желе я взяла. То й то те, певне, по сімнадцять гривень так само. Взяла я плавлений сир. Отакий княжий. Завжди беру, люблю його брати. Е, зараз скільки сто? Зараз, зараз. Тут у мене купа. Сир плавлений по сто вісімдесят. Отакий плавлений сир. Княжий. Беру. Я й пироги люблю з ним робити, і завжди люблю таке роби, готувати з нього, їсти навіть так ми любимо. Так, далі.
Е, скумбрію. Це вже тут. Скумбрія морожена, е, скумбрія по двісті сімнадцять. Я візьмела одну скумбрію. І ще десь хек. Зараз там буде. Так, візьмела я вафлі круглі. сорок вісім гривень вафлі. Какао. А от хе-, два хеки маленькі мама візьмела по двісті дванадцять хек. О, мамі я взяла так. Дальше вафлі. Какао. Какао, як де, тут я брала в економі по сорок два гривні. Какао. Дальше родзинки я взяла двадцять п'ять гривень родзинки. Крохмалю взяла пачку тридцять дев'ять гривень. Королівський майонез я взяла. Отакий во. Королівський майонез п'ятдесят дев'ять гривень. Дальше е, згущенку. Е, так, де тут та згущене молоко? Вартість, какао, вартість. Згущене молоко сімдесят два гривні. Отаке во. Так. Ще халви взяла по сто, по сто вісімдесят халва. Я взяла мамі собі е, халви. Так само, так само ще візьмела е, цього мармеладу, оде пару штучок. Возьмела масло. Так, по сто п'ятдесят п'ять масло. Мама собі таке любить, то, то я взяла того дорожчого, бо я такого маю на печиво. Взяла е, по триста сімдесят п'ять, масло вже дорожче. Е, по триста сімдесят п'ять це вже масло. М, так. Ну тут що ще я взяла? Ще сало мам, мамі. Таке во сало по сто сімдесят і, і сардельки мама ще дві собі захотіла. Сардельки. Тут ще штани таке ми візьмели. Я візьмела мамі штани і візьмела, і чоловікові візьмела штани. Так само. Рейтузи мамі і чоловікові візьмела штани. Ось, ось така була розпаковка сьогодні у нас. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!